Єновина, друзі. Депортація ухилянтів та до чого тут кінець війни. Я багато відео знімаю про завершення війни, тому що я хочу завершення війни. І там є такі коментатори: війна буде тривати довго, або війна до перемоги, або до 30-го року. І дуже багато з них знаходиться за кордоном, і вони чоловічої статі. І вони дуже хочуть продовження війни. Ну, напевно, або отримувати цю допомогу там десь в Німеччині, або, ну, ще якісь в них є причини. От щойно з'явилася новина, що тепер в Канаді, коли ви хочете отримати право на проживання, або там дозвіл на роботу, або якісь інші документи, вам треба подати довідку, що ви не ухилянт. Ну, тобто, що ви маєте право на відстрочку, або ви там непридатні до військової служби. І якщо ні, то, ймовірно, вас можуть депортувати. Я думаю, що така ситуація буде посилюватись і в США, і в Євросоюзі, і в Британії, тому що, ну, зрозуміло, що наші урядовці про це ведуть перемовини, тому що в Україні проблема з мобілізацією, ну і якби вони будуть вимагати повертати чоловіків. І от в мене питання до цих коментаторів. На що ви це пишете? Нам всім потрібно завершення війни і щоб люди поверталися, і відновлення України. Тому що те, що ви будете писати, що війна ніколи не закінчиться, не означає, що вас не депортують в Україну і не мобілізують. Тому що світ настільки швидкий і близький, що це абсолютно ймовірно, і ця новина про Канаду це підтверджує. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.